Ходьба на місці. Вихідне положення. Ніжки разом, ручки на поясі. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. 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 Навколо себе. Раз, два, три, чотири. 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 Молодці. Тепер ходьба з високим підніманням ніг. Раз, два, три, чотири. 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 Молодці. А тепер походимо як лисички на носочках. Раз, три, чотири. Раз, три, чотири. Раз. А тепер як ведмедики. Молодці. А тепер біг на місці. Молодці. Отже, почнемо виконувати вправи. Перша вправа. Ніжки нарізно, ручки на поясі, нахили голови вперед та назад. Вправу вперед почали. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступна вправа. Ніжки нарізно, ручки опущені вниз. На один піднімаємо одну ручку вгору, інша внизу. Раз, два, змінюємо ручки. Три, чотири. Раз, два, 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 три. Закінчили. Молодці, малята. Наступна вправа. Ніжки нарізно, ручки на поясі, нахили тулуба в ліву та праву сторону. На один нахиляємося в праву сторону, на два вихідне положення і на три вліву, на чотири вихідне положення. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре, малята. Тепер наступна вправа. Ніжки нарізно, ручки опущені вниз. На один піднімаємо ручки вгору, на два вихідне положення. Ручки у нас прямі, в ліктях не згинаємо. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, малята. Тепер наступна вправа. Це положення. Ніжки разом, ручки опущені вниз. На один виставляємо ніжку в сторону і плескаємо в долоні. На два вихідне положення. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре, молодці, малята. На вулиці вже випав перший сніг, тому зараз у нас буде вправа із сніжком. Нам треба зліпити сніжку із сніга. Дивіться і виконуйте вправу. Вихідне положення, ніжки нарізно. На один присідаємо, ліпимо сніжку, на два кидаємо сніжку. Вправу почали. Раз, два, кинули. Три, зліпили, чотири, кинули. Раз, два, кинули. І так далі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. І наступна вправа — стрибки на місці, як зайчики. Вихідне положення, ніжки разом, ручки на поясі. Стрибаємо. Раз, два, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Закінчили. Молодці. А тепер я хочу, щоб ви виконували ось таку ранкову гімнастику щоранку, щоб бути веселим, бадьорим і